Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Ось і наступила чарівна пора року – літо. Давайте ми з вами зараз привітаємо літочко та заспіваємо пісеньку про нього.
Ось прийшло чудове літо, закружляло тут і там. Навкруги яскраві квіти, а вгорі пташиний гам. Нам гуляти по просторах, по лісах і по лугах, та наспівувати хором про хмаринки в небесах. Літо з веселкових країв нам дарує чари свої, тиха прохолода струмка, солов'я сопілка дзвінка. Літочко весела пора, любить літо вся дітвора, і співає радісний світ, сонячний лунає привіт. Зберемо букети квітів в пишній молодій красі. Розгулялось наше літо, виконало мрії всі. То метеликом кружляє, То веселкою нам гра, то пташиною літає, то нові пісні співа. Літо з веселкових країв нам дарує чари свої, тиха прохолода струмка, солов'я сопілка дзвінка. Літочко весела пора, любить літо вся дітвора, і співає радісний світ, сонячний лунає привіт. Літо з веселкових країв нам дарує чари свої, тиха прохолода струмка, солов'я сопілка дзвінка. Літочко весела пора, любить літо вся дітвора, і співає радісний світ, сонячний лунає привіт.
Малятка, молодці! Я впевнена, вам дуже сподобалась ця пісенька. А зараз пропоную вам станцювати руханку. Якщо ти щасливий, то роби за нами так.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий.
Робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
А зараз, малята, я пропоную вам разом з козаками відшукати українські музичні народні інструменти.
Жили-були славні козаки запоріжські, один краще іншого. Вміли вони не тільки шаблю в руках тримати, а й на бандурі грати. Одного разу дізналися козаки, що в Україні є багато різних музичних інструментів. Скрипка, сопілка, цимбали, бубон, бандура. Вирішили козаки ці музичні інструменти відшукати.
Козаки музичні інструменти відшукали та весело на них заграли.
Малята, зараз пропоную вам пограти в рухливу музичну гру. Для цієї гри запросіть своїх друзів. Візьміть якусь чарівну паличку чи будь-який предмет. Його треба буде передавати по колу. Уважно дивіться на екран. В кого в руках залишиться цей предмет, коли зупиниться музика, той має вийти в коло, всередину кола та затанцювати з ним.
Ширше коло, ширше коло, гей, я гей, ширше наш вінок, ширше наш вінок. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о,
О-о-о. Що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о.
Ми пахучі, ми барвисті, гей-я, гей, у пелюстках ми є листі, гей-я, гей. Водимо танок, водимо танок.
Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о. Що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о.
Всі ми дуже любим літо, гей-я, гей, як усе теплом зігріто, гей-я, гей. І нема зими, і нема зими. Бо зима холодна, люта, гей-я, гей, на морозі люті крута, гей-я, гей. Боїмося ми, боїмося ми.
Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о. Що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові тьоті, дяді дуже кльові. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали.
Ну що, дітки, на цьому наше музичне заняття завершилось. Сьогодні ми з вами дуже гарно провели час. І пісеньку про літо заспівали, потанцювали руханку, пограли музично-рухливу гру та шукали музичні інструменти разом з козаками. До нових зустрічей, малятка! До побачення!